Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство, вітаю ті, хто дивиться за кордоном, знаходячись, переживає за наше місто. І я вже викладаю загальний розклад на місто Запоріжжя, але вирішила зробити по берегам, бо ну, якось там от подивитись, там так не все так просто. Такі серйозні старші аркани випали, тому хочу подивитися, як воно складеться. Ось, е, не знаю, чи подивляться ці дівчата, чи дивляться вони загальний розклад. Е, хочу подякувати людям, які скинули мені на карту гроші, дуже вам вдячна. Але деякі з вас скинули без імен. Тобто я не знаю, кому дякувати. То дякую тим, хто не, в кого не висвітила сім'я, дуже вам вдячна, люди. І е, ті, хто висвітилися, я хочу озвучити, що е, дівчатка е, теж е, скинули грошеняток. І це Опанасенко Юлія Валерівна, дуже вам вдячна. Руденко Олена Миколаївна, також дуже вам вдячна за те, що ви скинули денежку. Ярошенко Тетяна, дуже вдячна вам. І Скирта, якщо я, якщо я правильно, Скирта або Скирта, да, куди наголос іде, а Валентина Федорівна. Дуже вам вдячна, ви так щиро від душі, від серця а, таку подяку мені зробили, підтримочку. Дуже вам вдячна, дівчатка. А, не знаю, чи є серед невідомих хлопців, а, бо немає імен, на жаль. Дуже вдячна вам, ви мене підтримали. Люди, я вчора дуже пізно робила розклад, прийшла втомлена після цих чиновників наших, там справи свої робила. І е, з Ютубом все дуже тяжко. Вони там мені ще прислали <laughs> налогову декларацію. Ну, коротше, там епопея буде, мабуть, надовго. Тому буду справлятися поки що сама. Ось так. Ну, але я дівчина вперта, то буду то робити. А по поводу пау-пау, да, так, мабуть, мене не підтримує телефон, то я буду його міняти, тим паче, що він в мене, буду збирати на нього. Так що така пряма підмога буде, бо я зараз вам покажу, воно тріснуте вже в декількох містах, вже і скло тріснуте. Ну, коротше, це не важно, що воно тріснуте, але в мене ще мої телефони, на яких я веду запис, Мабуть, не підтримують оце всі оці новшества, оці Google Pay, PayPal, оце. І може в мене той не проходить, ото все, що... Тобто треба міняти, обновляти телефон. У мене е, Xiaomi сім, тобто дві тисячі сімнадцятого року, вже такий пенсіонерчик, тому треба його міняти. Буду, думаю, що там я подивлюся. Теж буду брати Xiaomi, бо це для мене привичний телефон, подивлюся який. То може воно швидше там все піде вже. Я не знаю, що з цим вже робити. То таке, ладно. Дуже вдячна вам, дівчата і, і хлопці, якщо там хто невідомий, той прислав, то без імен, не знаю. Дуже-дуже-дуже-дуже вдячна вам, люди. Ну і почнемо. Будь ласка, карти покажіть мені. Зараз скільки часу? сімнадцята двадцять три. Покажіть мені правий берег міста Запоріжжя, а, ситуації з ракетними ударами, ударами дронів, С триста та іншим лайном, яке на нас кидають росіяни. Покажіть мені, будь ласка, цю ситуацію на ці двадцять чотири години, які будуть попереду. Що нас чекає і що ми будемо мати? Ну, давайте подивимося, що для нас приготували росіяни, що вони хочуть, які в них наміри. Ви знаєте, наміри по правому берегу в них, для них же, от це ж їхні наміри, вони щось не дуже вдалі. Якось так. Які будуть їх дії по правому берегу міста Запоріжжя? Ну, бачите, ця карта падає роботи. Але скільки вона вже нам падає, і щось роботи я не бачила. А ну, ще одну. Ну, скоріш всього, що її і не буде. Бо така гарна карта. Звісно, що вона гарна і для них також. Але ну, це не ці карти, які відповідають за удари. Давайте подивимось ітог того, що вони будуть робити. Гірка істина. Ітог. Це для них ітог, не для нас. Не для нас. Це для них ітог. Вони будуть мати втрати по матеріальній частині. По матеріальній частині. Ну, бачите, косвенний розклад. Косвенний. На місто був такий яркий, там такі старші аркани були, тут косвенний розклад. Може, скоріш всього, що по правому берегу сьогодні і буде е, тихо. Давайте подивимося, як будуть працювати наші Зе Се У, наші Пе Пе О.
Ну, звісно, так вони і будуть працювати. Якщо не треба працювати, то нащо тіліпатися, да? Тут сила, сил не буде. Тут буде працювати е, пажик, тобто людина, яка виконує обов'язки по землі, але вона молода. Е, і е, ось такі будуть, е, ну, трошки такі гарячкуваті речі будуть робитися якісь там, не знаю чому. Але рицарь вогняний, ну, тут йде допомога матеріальна, тут більш-менш якийсь буде такий самообман ще такий. Це карта самообману. Ну, подивимося, подивимося. Будь ласка, покажіть мені карти, чи будуть по правому берегу у нас на цю, на ці двадцять чотири години зруйновані будівлі по правому берегу від ракетних ударів, дронів, снарядів і таке інше. Іде затримка ситуації, іде гарні почуття і гарні новини. Я так полагаю, що нічого страшного в нас такого не трапиться. Але, бачите, другий рядок іде у нас який, що ідуть і втрати, іде болтовня якась і іде невдача. Чому так різко все помінялось? Зцілення та оздоровлення. Хм, дуже странно. Ну, дивіться, якщо дивитися на руйнування будинків, у нас таке питання стояло, да? То е, що тут можна? Так. Ага, отак от було, да? Трошки здвинула і вже забула. Я хочу покласти оцю карту, бо тут, бачите, невдачі, ну, зцілення, оздоровлення – це гарно. Але мені оця карта не дуже, я хочу з цієї сторони покласти, подивитися її. Ну, не дуже гарна ситуація тут іде. Тут іде маг перевернутий і кризис іде по матеріальній частині, фізичній частині. Тобто дуже схоже п'ятдесят на п'ятдесят, як, знаєте, насильственна смерть. То, але ж тут будинки у нас, да? І тут ідуть втрати, тут іде невдача. Що можу сказати? Зараз ми подивимося ще сигніфікатори. Ну, дуже косвений розклад. От я не люблю такі розклади, звісно, коли вони такі розмазані. Перший рядок нормальний, другий рядок розкриває якусь, якусь таємну річ. Але е, там болтає та жриця і, е, ну, не знаю даже, що вам сказати. І на, той, на фоні той болтовні йдуть невдачі. Давайте подивимося сигніфікатор, сигніфікатор е, ракетних ударів. Е, будь ласка, перша карта ракет, ракетні удари е, по правому берегу. Що то буде для нас? Які ми будемо мати наслідки?
В принципі, по енергіям нормально, тут робота, ну, якось по стабільності не дуже. Але сам сигніфікатор, він, звісно, негативний. Тобто, звісно, що ракети, ну, скоріш всього, що вони будуть. Може, навіть трошки зачеплять якось ту нестабільність. Ось от оцю, що вона, вона є, але вона дуже маленька. На жаль. На жаль. Ну і вогняна королева тут присутствує, але це порядок і... Бачите, опять ця карта падає роботи. Ну, в принципі, непогані карти. Ну, непогані. Я не можу сказати, що вони погані. Сигніфікатор непоганий. По дронам давайте подивимося, що у нас по дронам. Який сигніфікатор, що ми з цього будемо мати. В принципі, рішучості немає, дронів також. Не дуже будуть гарні у нас тут новини, бо буде самообман, але по почуттям більш-менш нормально, то я можу сказати, що по дронам, якщо вони і будуть, то їх зіб'ють. От бачите, падає нам башня, вона в перевернутому плані. Це по меншому, як кажуть, варіанту піде ця історія. Так, що так. Ну і давайте подивимося С триста, чи будуть вони долітати нам до правого берега міста Запоріжжя на ці двадцять чотири години. Що ми будемо від того мати? Будь ласка, С триста. Ну, я не бачу. Так, закритий суд. Гармонії немає. Але ситуація відкрита. Ситуація відкрита і справедливість. Ну, не повинна бути по цим картам тут С триста. Я цього тут по цим картам я не бачу. Ну і давайте подивимося ще раз руйнування будинків. Все ж таки подивимося по правому берегу. Чи будуть у нас зруйновані будівлі, які без разниці, взагалі по правому берегу на ці двадцять чотири години. Будь ласка, покажіть нам ту карти. Дивіться, у нас же іде така упортість, у нас впертість іде така, що охороняється правий берег. Іде карта гарна, шістка по чашам, а, радість, але з цієї сторони іде конфліктна ситуація. Тобто, що ми можемо сказати? Так, ми захищаємось. Ми захищаємось, нам тяжко. Але по чашам ми маємо підтримку, ми маємо гарні почуття. Гарні почуття, але, незважаючи на це, конфліктна ситуація є, вона тримається. Тобто можуть повилітати шибки, може щось таке трапитися. Але достаток буде, Ну, рутинна робота також буде. І імператриця. Я думаю, що все ж таки, ну, може обійдеться, якщо там щось трапиться, то тільки склом якимось таким, ну, тобто з таких глобальних руйнувань бути не повинно. Не повинно. Так, давайте подивимося, чи будуть людські втрати по правому берегу на ці двадцять чотири години від ракетних ударів, дронів, С триста і таке інше. По миру я можу сказати, що в принципі не повинно бути, але йде по отшельнику якась локальна ситуація, ізоляція. Е, і така горя... Е, ну, знаєте, що я вам можу сказати? Ось як закритість така йде ситуації, а, праця йде постійно така вже, знаєте, рутинна праця для того, щоб було об'єднання, щоб було збереження миру. Рішучості тут, ну, не дуже, скажімо так. І оця, оці карти, вони, бачите, в негативі. Тобто дуже нервова обстановка, гаряча, причому вона локальна. Вона локальна буде. І, звісно, буде після того по чашам депресія, але вона буде проходити, вона пройде, вона не... Тобто фатальних випадків тут точно не буде. Не повинно бути тут фатальних випадків. Так, дивимося далі. Ще показує там, от якщо так думати про ізоляцію, а, ну, ну я думаю, що все ж таки так, все ж таки воно буде, оця ситуація, вона буде іменно ізольована, локально, десь отак от, і навіть, може, люди будуть в закритому приміщенні, але буде дуже така обстановочка нервова. Опять-таки, я повторюся, що розклад дуже косвенний на правий берег. Там немає прямих ударів, там немає цього. Тільки такі натяки. Так, давайте подивимося, пробіжимося по райончикам. А, інфраструктуру давайте подивимося, чи буде, постраждає вода, електрика, газ, який на печку йде, опалення, інтернет, мобільний зв'язок, общественний транспорт та індивідуальний приватний транспорт. Дивіться, по воді буде якась там не дуже гарна там новина, але підуть зміни. І також Вони підуть, це будуть вестися, це мечові зміни, тобто це дії, вони будуть робитися, при, причому швидко. Так, дивимося по електриці більш-менш нормально. Щось десь буде обрізатися, десь щось буде локально, е, все ж таки якась буде відсутня десь електрика. Бачите, ось від, карта відрізання йде. Це у нас газ, який йде на плі, на пліти, він не дуже тут, ну, може буде напруга менше. Але, в принципі, історія більш-менш. По опаленню не повинно нічого там статися. Ось у вас іде тут робота по цьому питанню, причому це вогняна королева, посохів енергії, тому у вас там повинно робитися щось. Єдине, що, бачите, воно йде зараз на низ, ну немає цього зараз тяги цього, цієї мало. Мало тяги. Зараз усіх отака, бачите, ось іде така карта. Тобто займаються і там іде така конкуренція по районам. Хто де вибере щось, там і, і як ще різний стан іде, розумієте? Різний стан іде состояння цих труб і всього іншого. Ну, ось е, не хватає чогось матеріального там, не хватає. Е, так, давайте подивимося по зв'язку, по інтернету. Ну, тут е, більш-менш нормально буде, але щось, бачите, тут рутинна робота, може десь щось будуть ремонтувати. Але полагодять швидко. Значить, по мобільному тут буде якась затримка. Бачите, затримка десь буде і буде так, буде щось воно не, не, не в порядку. Не в порядку. Але, бачите, ясна історія, тобто вони порішають це все. Десь якось вічно, знаєте, йдуть якісь такі моменти. Так, то, що касається общественного транспорту, буде якась така конфліктна ситуація по общественному транспорту. Не буде хватати енергії, але буде допомога. Прийде допомога, все налагодиться. Індивідуальний транспорт по енергіям більш-менш нормально, але будуть десь якісь поразки. Це маленькі перемоги, але я їх вважаю як поразки. І бачите, падає башня по зменшеному варіанту. Тобто, оце буде як поразка. Тут іде оця, оці карти, вони більше йдуть по енергіям іменно інтелектуальним. І я вам скажу ще більше, якщо навіть по тому косвенному розкладу, по правому берегу, воно десь щось якось у вас зачепиться, там, тим же дроном чи С триста, да? Ну, скоріш всього, може дроном, то м, Ну, я ж кажу, що дрони вони збивають. Може, десь просто як е, лупане отак, оця волна буде звукова чи щось таке. І ось воно таке буде по зменшеному варіанту тут іде. Але шанси є і якось воно так більш-менш. Ну, подивитися, зрівняємо, що там воно буде. Так, сигніфікатори ми дивилися, це ми подивилися. Ну і, в принципі, давайте пробіжимося швиденько по районам. Те ж саме питання, ракетні удари, дрони, снаряди на ці двадцять чотири години, чи постраждають будинки там, де проживають люди, або, може, промислові об'єкти якісь, або, навірно, ми промислові об'єкти окремо подивимося. Давайте, промислові об'єкти по правому берегу, будь ласка, покажіть мені, чи буде якась проблема. <clears throat> Ну, <clears throat> не бачу я тут особистих проблем. Так, тут перевернутий єрофант і перевернутий імператор. Але, бачите, тут іде на низ оце все. Тобто це буде якась історія просто втрати енергії, втрати енергії, але працюватиме, працюватимуть люди і бажання працювати є. Трошки там з начальством проблеми. Бо єрофант там перевернутий, це дурні люди, які сидять у, там у, на тих заводах, на тих підприємствах, з якими там і буде якась проблемка. Але я не бачу, щоб там були е, якісь там прям удари і розвали там підприємств від ударів. Все, побігли. Е, острів Хортиця. Ви бачите, нам випадає оцей дядечка кругом. Острів Хортиця і, і, і. О, пожалуйста, прям один в один. Один в один. А, значить, дивіться. А ну, дайте я покладу з цієї сторони ще. Тут болтовня. Ну, це пуста бульбашка буде. Тут нічого такого страшного не буде. Не повинно тут нічого страшного бути. Хоча всі троє е, старших е, аркани в негативній ситуації, це болтовня, це таке, е, така якась ситуація така нахальна, якась така оця дівчина, така якась сумбурна, язиком тіліпає, толку од неї, і причому вона у владі. Цей теж такий же самий, але більш накручує історію. Цей теж він більш така духовна людина, такий ось він якийсь там науковець, може, або якийсь там наставник в церкві чи що. Але теж толку від нього мало. Коротше кажучи, ця, ця ситуація, вона якась пуста. Пуста. А праця йде, так що все буде добре. Так, далі поїхали.
Бачите, показує людей. Ці карти конкретно показують людей, які займаються там на цьому острові Хортиця, від яких залежить от та ситуація. Так, дивимося Хортицький район. Ой, верхню Хортицю, господи. Верхня Хортиця. Ось вона і двієчка вилізла, але буде мир. Тут же десятка втрати йдуть по матеріальній і фізичній частині. І е, тут втрати, практично банкрутство. І двійка в негативі, люди, по правому берегу, верхня Хортиця. Дивіться, будьте дуже уважні. Але з цієї карти, сторони падає мир, немає рішучості, і тут вогняна історія. Ну, я вам скажу так, воно може таке і не хватить їм силоньки тут і щось зробити. Щось воно буде таке, знаєте, не пойми що. Тому воно мир, бачите, і, і лягає поряд, бо не буде там, якщо вона оце спрацює, то нічого там страшного не буде. Ось, бачите, вилізла двійка таке. <coughs> Не було, не було, вилізла. Так, дивимося бабурку. <coughs> Я вибачаюсь, мабуть, на холодний воздух уже оце реагую. Так, дивимося бабурку. Ну, тут іде конкуренція, бачите, будуть е, ізоляція. <coughs> І відкрита. Скоріш всього, тут, ну, знаєте, як вони, як е, зіб'ють, скоріш всього, зіб'ють цю, що буде летіти. Бачите, за, іде захист і прям такий допомога і нервова обстановочка, але ситуація ясна. Ясна, вони її бачать. Вони її бачать. Так що, в принципі, буде нормально. Так, давайте подивимося по Бородинському району. Невдача. Бородинський район, руйнування будинків. Всі три карти негативні, невдача, горяча ситуація, сил немає, злість така, але в кінці падає королева монет. Ви знаєте, ну от хочу сказати, не хочу нагнітати. Не хочу нагнітати, бо вже і так всі нагнетені.
А, якщо даже там щось таке трапиться по цим невдачам, да, оця злоба тут вона вилізла, горячність, але ж тут немає сили, тому воно це все таке. І бачите, а падає в кінці королева монет, тобто все ж таки буде достаток, і двійка по посохам, тобто енергія буде. Тобто нічого там смертельного не произойде. Так що так. Ну, росіяни, вони ж так і воюють, розумієте? Ви ж бачите, як вони воюють. Не все так по-дурному. Так, дивимося Осіпенківський район, руйнування будинків, чи буде на ці двадцять чотири години. Ясна ситуація, буде все йти на низ у них. Я не бачу, щоб е, було руйнування будинків. Так, тут іде оця карта, що опять втрата матеріального по сім'ї, по сім'ї, і оця історія, що іде кризис тяжкий у людей, але тут буде сонце, люди. Ну, ясна ситуація, сонце буде. Тобто не повинно тут бути ніяких руйнувань. Не повинно бути. Чому така історія тут? Може, люди будуть захворіють. А ну покажіть, тут по здоров'ю якась проблема. Ну, бачите, щось якось отака історія буде конфліктна просто така. Конфліктна буде історія. Дуже багато будуть балакати про ту. Більше розговорів, чим там того, що трапиться. Або не трапиться взагалі. Просто от така історія, так люди себе почувають. Так, давайте подивимося. Осіпенковський я подивилася. Так, ага, робітничий посілок. Давайте подивимося робітничий посілок. Те ж саме питання по будинкам на ці двадцять чотири години, як воно все буде. Теж буде все помірно, ясна ситуація. Так, нерви, допомога, захист, ізоляція. Ізоляція. І на низ все пішло. Ну, я ж кажу, що там щось зіб'ють. Зіб'ють, скоріш всього, зіб'ють, ви, може, щось там почуєте. Якісь хлопки, якісь, ну, такі потужні, щось таке, звуки такі. Так, давайте подивимося оце місце, де перед мостом, як їхати на лівий берег вже, де правобережка і пушка. Давайте подивимось, чи ж, як там будуть наші будиночки стояти.
Тут буде йти, бачите, застойна ситуація, самообман, нормально люди будуть спілкуватися. Та все буде нормально. Це, це таке падає, така застойна ситуація. Вона от така застрягла в одному, в одному такому. Ну, от знаєте, ми так, ми чекаємо якогось подвоху, понімаєте? Ми знаходимося в очікуванні подвоху. Да, коли підвезуть оті балістичні іранські ракети, дрони підкинуть, С триста завезуть на Білорусь, чи куди там вони припруть ото, ото всю цю а- а- орду, от навалу цього, цього озброєння. Так, давайте подивимося. А, все, ми подивилися, ми правий берег з вами закінчили. Правий берег ми з вами закінчили. Все. То я розігналася. Люди, в описі під назвою там є моя картка. Хто бажає, будь ласка, можете кинути денежку. І я прикріплю ще в першому коментарі. Бо є люди, які, може, не знають, як заходити в той опис. Багато людей, які навіть не знають. Тобто їм треба все перед очима робити. Тоді вони розуміють, що і як. Все. Люблю вас, поважаю, чекаю з вами зустрічі. Надію, що ви будете зі мною. Підписуйтесь на мій канал. Ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі. Обратний зв'язок дуже важливий. Так що такі діла. Все, почуємось, па-па.